І так, подивимось. Після покупки Xiaomi Electric Scooter п'ять, які нам вузли і агрегати треба доглядати, слідкувати. І подивимося, що нам треба зробити, щоб він довго нам працював. В першу чергу я би подивився до екранчика, адже він дуже сильно царапається. Він може поцарапатись навіть, як ми бачимо, навіть від мікрофібри, яка має не той ворс. Тобто є спеціальні такі захисні плівки, які і від антибліку, і від е, подряпин. Ну і, звичайно, вилка, як і будь-яка вилка чи на велосипеді, чи підвіска в автомобілі, також потребує обслуговування. Тому, скоріше за все, до вилочки прийдеться подивитися разом з заміною шини. Ось це приблизно десь раз в півтори-дві тисячі кілометрів. Ну і, звичайно, після кожної поїздки нам потрібно почистити. Тут дуже багато пилюки назбирується, на відміну від велосипеда, коли вилка знаходиться набагато вище. О, маленький пісок, абразив, він, звичайно, цю вилочку вб'є. Також по відгуках у нас вже перші, скажімо так, самокати мають звернення по е, підшипниках. Тобто після буває певний скрип, пищання, тобто е, підшипник дає про себе знати або передній, або задній. Задній особливо, ну, частіше виходить з ладу, так як е, там електромотор, він також нагрівається. Якщо його перегріти, то підшипник, звичайно, від розширення металів і він буде швидше зношуватись, тим більше тут немає підвіски, тому все навантаження йде на заднє колесо. Також тут є механізм, який підтягує руль, якщо когось розхитався механізм, є ось такий шестигранничок, болтик під шестигранник, який можна підтягнути. А про курок газу це взагалі окрема історія. Раніше на ем триста шістдесят п'ять часто зверталися на сервіс саме через те, що виходив з ладу. Пізніше електронним способом удосконалили це, появився круїз-контроль, і відповідно натискання на газ стало рідше і кнопка стала довше жити. Зараз Xiaomi все-таки через безпеку відходить від цього варіанту. Круїз-контролю, на жаль, немає в програмі, але змінився принцип роботи цього курка газу. А саме, наприклад, якщо у нас драйв, ми можемо двадцять кілометрів за годину максимально їхати, то якщо ми натискаємо на повну, він розганяється протягом двох секунд до двадцяти кілометрів за годину, а якщо тільки на половину, то він розганяється до десяти кілометрів за годину, таким чином підтримуючи з невеличкої гірки притормажує і під гірку трішки додає газу. І дуже схоже на круїз-контроль. Тому сам принцип керування газом змінився в порівнянні з попередніми версіями, хто їздив на ем триста шістдесят п'ять, один ес, Pro, Pro два.
А ось наскільки захищена кнопка від вологи, покаже час. А кому цікава дана тема, підписуйтесь на канал. В наступному відео ми порівняємо звичайний Electric Scooter п'ять і Pro версію.